Мабуть, по-перше, казати, що Борис Пісторіус, він особливий тим, що він міністр оборони, але він теж представляє соціал-демократичну партію, яка взагалі трохи інший курс сліджує. Тобто соціал-демократи в німецькій політиці мають трохи інший профіль, і Пісторіус тут заходить якби в сферу, можна казати, правоцентристських партій, які більше піклуються про оборону. І цікаво, що він це все зараз говорить, але, ну, я думаю, це просто під враженням зовнішніх змін, в першу чергу, звичайно, в Україні, але і, скажімо, в Америці, де є такі сигнали від Вашингтону, що Вашингтон буде вимагати, щоб і інші країни НАТО підвищили свої бюджети. І таким чином зараз Пісторіус, мабуть, на це відповідає. Ну і ця вся тематика підвищення коштів на оборону і теж розміщення німецьких військ на території України – це для німецького суспільства складні теми, тому що це якби виходить за рамки того, що було до 22-го року, коли була така пацифістська зовнішня політика, і коли себе багато з того, що зараз відбувається і буде відбуватися, як виглядає, не можна було себе уявити. Але я думаю, це, на жаль, для Німеччини тільки початок дискусії. Це добре, що цю дискусію зараз починає представник соціал-демократичної партії, а не, скажімо, зелених або християнських демократів. Але я думаю, дійти до реальності цього буде ще довгий шлях. На жаль, Німеччина просто не зовсім готова для всіх цих викликів. І тут вже немає такого проросійського сентименту, як раніше було. Це зменшилось. Воно не зникло, але воно зменшилось, але залишаються ось всі ці пацифістські уявлення. І теж є зараз великий страх перед Росією, і він теж зараз проблема для того, щоб, скажімо, говорити про німецькі війська на території України, про Таурусів, про вступ України в НАТО. І там вже не настільки, що там люди думають, якби симпатії думають про Росію, а скоріше вони навпаки, вони бояться Росії, і тому всі ці теми вони стали зараз складні в Німеччині, і вони зараз Частини електоральної кампанії. У нас будуть найважливіші вибори. У нас немає президентських або там прямих виборів канцлера, а є тільки парламентські національні вибори, і вони найважливіші, і вони будуть 23 лютого.
І я б хотіла, щоб ми поговорили з вами про них. Я пам'ятаю, але у нас ще є, давайте ця тема, а потім поговоримо про вибори. Канцелярія Шольца спростувала інформацію про його візит до Москви, а в канцелярії канцлера Німеччини Олафа Шольца спростували інформацію видання Der Spiegel щодо майбутнього його візиту в Москву. Та саме в Москві заявили, що не отримували від Берліна запитів на візит. Раніше журналісти з посиланням на джерела повідомляли, що німецький канцлер спробує скористатися потенціальним припиненням вогню між Росією та Україною, аби посилити власні політичні позиції. Я так розумію, напередодні виборів. І давайте от ви про це зараз висловитеся, мені цікава ваша думка.
Ну, я здивований, що Шольц, якщо це дійсно правда, і якщо дійсно Шольц так далеко піде, щоб поїхати в Москву до Путіна. Ну, тут треба знати, звичайно, що є суспільний запит на такі перемови, на жаль, у німецького суспільства є така, я би сказав, такий міф, що не є достатньо перемов, ми тільки постачаємо зброю для України, ми не намагаємось нібито, тобто ми, німці, нібито не намагаємось достатньо вирішити конфлікт дипломатичним шляхом, тільки військова допомога. Це, на жаль, ось такі ідеї, я знаю, що вони фантастичні і дивні, вони, на жаль, поширені в німецькому суспільстві, і вони зараз, всі ці ідеї, вони теж стають частиною цієї електоральної кампанії. І зараз така в Німеччині нетипова ситуація, що зовнішні політичні питання, вони важливі для електоральної кампанії. Як правило, це внутрішнє політичне питання в країнах, які грають майже ну, таку головну і єдину таку роль важливу. Але зараз, тобто є, звичайно, є внутрішнє політичне, є економічне, є соціальне питання, але зараз ось всі ці питання, там перемов з Росії, там вступ України в НАТО, Таурусі, це все теж зараз, на жаль, я би сказав, стало предметом ось цієї електоральної кампанії, і політики шукають якби свій профіль. І Шольц зараз намагається вистроїти, вибудувати такий профіль, що він шукає мир, що він збалансований, і, на жаль, це популярно в Німеччині. Я не впевнений, що це потім дійсно трансформується в електоральну підтримку для соціал-демократів, але всі ось такі поведінки, вони популярні. Це ще не катастрофа. Я думаю, що навіть якщо він Шольц поїде в Москву і не буде там, ну, поведінок буде більш-менш адекватний, тобто, ну, він, якщо, скажімо, він поїде в Москву і скаже, поставить Путіну ультиматум, що або він піде залишить Україну, або буде більше підтримки для України, ну, це навіть буде добре, якщо буде, скажімо, такий підхід. Але ну, поки треба ще чекати, це дійсно це чутки, вони, це правда, і чи він дійсно потім поїде в Москву, але це, на жаль, зараз, можна казати, частина електоральної кампанії в Німеччині.
Пане Андерсе, от я би хотіла, щоб ви зараз, ви є експертом і в українській політиці, і в німецькій політиці, але наші слухачі зараз занурені, ми розуміємо, що абсолютно в війну Росії проти України. І розкажіть, будь ласка, про вибори і про політичні партії в Німеччині, які сьогодні борються, і як це все може вплинути на україно-німецькі відносини в той чи інший бік. Тобто дайте нам майстер-клас, будь ласка.
Ну, насправді зараз виглядає добре, тому що зараз виглядає, це ще, на жаль, залишилось 2 місяці до цих виборів, і ще може щось статися несподіване. Але зараз виглядає так, що, скоріше всього, християнські демократи виграють ці вибори, і новим канцлером буде Фрідріх Мерц, керівник цієї партії. І він зробив, ну, низку там таких дуже проукраїнських висловлень і навіть говорив про те, що він готовий до постачання Німеччини для України таурусів, що не популярно в Німеччині. І тому я навіть трохи здивований, що він про це так відкрито говорить в часи електоральної кампанії. Але зараз, якщо подивитися на опитування, там виграють християнські демократи, і вони не будуть мати абсолютну більшість в Бундестазі, тобто вони будуть шукати Коаліційні партнери.
Так.
Там може статися так, що знову соціал-демократи стануть частиною вже як молодші партнери християнських демократів в новому уряду. І буде, до речі, цікаво, що станеться з самим Шольцем, чи він буде просто міністром у новому уряді, чи він піде з політики, або що там з ним буде. І, мабуть, там навіть може виникнути така ситуація, що не буде достатньо мати дві партії в уряді, тому що вони, мабуть, не будуть мати достатньо голосів, тобто депутатів в Бундестазі, і знову буде трьохпартійна коаліція, яка була зараз теж. І тоді, мабуть, ще зелені теж будуть частиною цієї партії. Ну, це, я би сказав, такі зараз найбільш імовірні варіанти, що буде або коаліція християнських демократів, соціал-демократів, якщо їм вистачить голос депутатів в Бундестазі, або коаліція християнських демократів і зелених, якщо знову ж вистачить, щоб отримати 50% депутатів в Бундестазі в парламенті. Або буде коаліція християнських демократів, соціал-демократів і зелених, якщо двохпартійна коаліція неможлива. І, в принципі, всі ці нові коаліції, які зараз виглядають імовірними, вони, я би сказав, хороші для України і краще, ніж сьогоднішня коаліція. Тому що сьогоднішній уряд, там домінують соціал-демократи, і вони мають такий, ну, дивний підхід до України, що вони там, вони якби за Україну і за підтримку, і військову підтримку для України, але вони, тим не менш, вони проти постачання таурусів, вони там хочуть розмовляти з Путіним і таке. А вже ось правоцентристи, християнські демократи, у них більш такий рішучий підхід. І там, ну, скажімо, буде можливість тоді знову почати дискусію про таурусів. Проблема в тому, що тут не стільки проблема в самих соціал-демократів, а що цей курс Шольца не постачати для України таурусів, це вона, на жаль, поки ця ідея популярна. Та є більшість німців, які проти постачання цих крилатих ракет для України. Одночасно є теж більшість німців, які за військову допомогу для України навіть за збільшення військової допомоги для України. Тобто тут є певна така шизофренія. І, ну да, тому що воно якби не або Ну да, і ну це просто можна так відкрито сказати, це успіх російської психологічної війни, тому що вони досягли такі ситуації, що більшість німців вважають, що якщо Німеччина буде постачати ці крилаті ракети Тауруси для України, це буде початок Третьої світової війни, ядерної війни, що Путін почне бомбувати вже Німеччину.
Розсинхрон якийсь.
Така, на жаль, зараз є страх. І воно спрацює. І, до речі, я вже декілька разів в українських медіа сказав, мабуть, тут для того, щоб ця дискусія, яка, я думаю, почнеться знову дискусія про Таурусів, щоб вона була успішна, Україна тут має піти на такий, мабуть, непопулярний компроміс, тобто запропонувати Німеччини, що ці Тауруси будуть тільки використовані на державній території України. І тому що для більшості німців насправді найбільша проблема – це не постачання зброї, а те, що потім ці Тауруси будуть літати в Російську Федерацію. Цього, на жаль, багато німців бояться, і можна було б просто, мабуть, собі уявити таку стратегію, що ці Тауруси, вони будуть використовуватися тільки, скажімо, там для військових ціль на Донбасі або в Криму, а скальпи і Storm Shadows від Франції і Великобританії, вони можуть використовуватися на території Російської Федерації, тому що там всіх цих дивних емоцій, які є в Німеччині, немає.
Пане Андреас, я б хотіла, щоб ви приділили увагу ще Борису Пісторіусу, ми його дуже шануємо, і ми хотіли, щоб він став канцлером. Ви, як людина, яка беззаперечно розбирається в внутрішній політиці німецькій, поясніть, чому ж він не стане? Чому йому не вдалося? Я так розумію, він же ж хотів, у нього були амбіції.
Ну, він якби, ні, там скоріше було так, що він раптом став, його зробили міністром оборони, і у нього такі просто така персональ, ну, така, він така людина, що його люблять німці.
Що сталося? Його люблять, і ми теж до нього ставимося з симпатією.
Да, і він такі прості, так він прийшов з регіональної політики, він не частина цієї федеральної світи там, і він дуже швидко став найбільш популярним політиком в Німеччині, що для соціал-демократів не типове явлення. Як правило, соціал-демократичні політики, вони не дуже популярні в Німеччині. І він став таким популярним політиком теж з такою риторикою, яка більш рішуча стосовно підтримки для України, ніж мейнстрім соціал-демократичної партії. Але тут сталося так, що Шольц все ж наполягав, що він буде знову кандидатом в канцлери, і він має певну легітимність, тому що він вже один раз якби виграв вибори. Тобто, ну, він не виграв вибори, але йому вдалося створювати коаліцію і стати канцлером, і це якби його такий плюс. А Пісторіус, він ще новий якби політик на федеральному рівні. І, ну, я думаю, навіть якщо б він був би зараз офіційним кандидатом в канцлери від соціал-демократів, він би не став канцлером, тому що Ну так, тому що там просто така арифметика зараз складна в Бундестазі, що, ну, скоріш всього, не буде можлива якась коаліція без християнських демократів.
Не став би, да?
Тобто і християнські демократи, вона найбільша фракція буде, і тобто вони будуть мати пост канцлера. І, ну, я дуже сподіваюся, що Борис Пісторіус, якщо буде коаліція разом з соціал-демократами, що він або залишиться як міністр оборони Німеччини, або він стане іншим, там, скажімо, міністром зовнішніх справ, щось таке. Тобто, щоб він залишився в уряді в якоїсь ролі. Такий шанс є. Це ймовірно, якщо соціал-демократи знову будуть частиною уряду, але, ну, соціал-демократична партія, вона просто втратила взагалі підтримку, і Пісторіус, він частина цієї партії, і тут Шольцу вдалося створити таку трьохпартійну коаліцію, але це була, ну, нетипова ситуація, нетипова коаліція. І зараз, скоріше, буде знову так, що християнські демократи, вони будуть домінувати, а соціал-демократи можуть бути молодшими партнерами, і тоді знову, мабуть, Пісторіус буде мати якийсь там пост в новому уряду.